Доброго дня. Чого чекає рід від вас? Що ви допоможете зцілити, будете рішучою, рішучим, будете проявлятися активно. Нехай, можливо, і повільно, але будете мудрим по відношенню до ситуації, не будете поводити себе як дурник. Вибудовувати чітке розуміння самої ситуації і діяти, будете рішучим. Тому що будуть саме ті, які будуть маніпулювати негативно в ваш бік. Але от незважаючи на обставини ситуацію, привожу приклад. Наприклад, ви рухаєтеся в розвиток, ви ставите перед собою задачу, але не досягаєте певного результату стосовно ситуації. Вам говорять, що ви все одно повинні рухатись, ви все одно повинні діяти, ви все одно повинні повільно, але проявлятися, задіювати досвід, знання, не обнуляти, не ставити крапку на власному розвитку, а продовжувати свій шлях, задіювати знання, долати, відсікати маніпуляції, негативні дії, те, що не дає вам рухатись, боротися за своє місце під сонцем і рухатись далі в розвиток. Тільки таким чином ви зможете досягнути бажаного. Рішучість по відношенню до ситуації і активність. І ви от будете вдоволені саме тим, і не тільки ви, а й ваш рід, що очікує від вас саме рішучості і активності по відношенню до ситуації. По відношенню до ситуації, яку потрібно зцілити, пропрацювати, і по відношенню до якої потрібно активно проявлятися, вперто рухатись до цілі, до результату. Ресурсу знань у вас достатньо, щоб досягнути бажаного результату.